Achterbahnen, Schiffsschaukeln und Karussells.
Американські гірки, гойдалки, човники та каруселі. Тут цього добра повно.
Davon gibt es hier jede Menge.
Я у найбільшому парку дозвілля Німеччини Європа-парку в Русті неподалік від Фрайбурга.
Ich bin im Europapark in Rust bei Freiburg, Deutschlands größten Freizeitpark. Und ich zeige euch, was ihr hier alles erleben könnt.
Я покажу вам, як тут можна розважитися. Завдяки технології триста шістдесят градусів ви можете самі вирішувати, що саме хочете побачити під час мого туру парком. Одягніть окуляри віртуальної реальності або рухайте смартфоном. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте відео у браузері Google Chrome та пересувайте мишкою в напрямку, який хочете роздивитися. Щороку Європа-парк відвідують п'ять з половиною мільйонів гостей. На території дев'яносто п'ять гектарів розмістили сто атракціонів. А ще тут пропонують розважальну програму до двадцяти трьох годин на добу. Одними відвідинами не обійтися, тож моя вам порада, якщо хочете уникнути довгих черг, з самого рання вирушайте у найвіддаленішу частину парку, адже більшість відразу кинуться до каруселей при вході. У жодному разі не прогавте американські гірки Blue Fire. Це одна з найбільших принад парку. За дві з половиною секунди ви розженетеся до швидкості сто кілометрів за годину. Знайдуться тут і спокійніші атракціони, наприклад, Traumzeit Dome – ідеальний варіант для моєї камери, адже тут демонструють фільми триста шістдесят градусів.
Der Europapark heißt nicht umsonst Europapark.
Європа-парк недарма отримав таку назву.
Island, Spanien, Russland.
Ісландія, Іспанія, Росія – тематичні зони тут присвячені європейським країнам.
Hier sind die Themenbereiche nach europäischen Ländern gestaltet.
Усього їх п'ятнадцять.
fünfzehn gibt es insgesamt.
Оце Франція.
Das hier ist Frankreich.
А це Греція з водними гірками Посейдон та грецьким селом Міконос. Якщо ви зголодніли, не проблема. Залежно від тематичної зони тут пропонують смаколики з відповідних країн. Європа-парк існує з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Відтоді тут споруджують дедалі нові атракціони. Задоволення має відповідну ціну. Квиток для дорослого коштує сорок сім євро.
Парк користується популярністю не лише завдяки каруселям, а й через атмосферу в ньому.
Es sind nicht nur die Fahrgeschäfte, die den Europapark so beliebt machen, sondern auch seine Atmosphäre.
Одна лише прогулянка тематичними зонами – захоплююча пригода.
Schon ein Spaziergang durch die verschiedenen Themenbereiche ist ein Erlebnis.
Адже тут море зелені, скрізь чудові декорації, а за кожним рогом чекає щось нове.
Hier gibt es so viel Grün, super tolle Deko und an jeder Ecke etwas Neues zu entdecken.